Що сказав Трамп на дебатах про підтримку України, і що сказала Харріс? Все ж таки в словах політика я побачив якусь правду. Подивись це відео і чекаю тебе в коментах. Це війна, яка має бути вирішена, і я ще до того як стану президентом, просто за мене проголосують. Я поговорю з одним президентом, і з другим все вирішиться. Чи вважаєте ви, що в найкращих інтересах сполучених штатів щоб Україна перема? В наших інтересах, щоб ця війна була закінчена, щоб відбулися переговори, зупинити ці обиства мільйонів людей. Я переконана, що причина, чому Трамп каже, що він припинить цю війну за 24 години, тому що він просто опустить руки. Україна має право захищатися, і завдяки нашій підтримці, завдяки ППО, завдяки амуніції, Трамп був президентом. То Путін би зараз сидів у Києві.